Всім привіт! Гарного чудового дня! Яка краса виплітається! Покажу вам зараз. Так, спочатку схемку прохожуся. Я подивилася сьогодні на цю схему, і з цієї схеми можна робити навіть три серветки. Дивіться, перша частинка серветки, ось вона вже може закінчуватися ось тут. Робить отут піко на ланцюжках. І все, ось невеличка така серветочка. Друга частинка від самого початку. І знов ми закінчуємо ось цим рядочком. І отут можна робити піко на ланцюжках. І третя серветочка, ось уся ця ціла. Я виплітаю всю цілу серветочку. Це я просто сьогодні так глянула і думаю, так, тут повторюється, ось бачите, тут трішечки знов повторюється рядочок. Але ось є тут такі моменти. Так що цієї серветочки можна робити три. Ну, я роблю одну цілу, і тепер я вам показую ось цю красу. Так. Ну, я тільки доходжу до другого, ось цей рядочок пішов у мене. Це якраз розпочинається другий узор. Так, ось перша частинка, це зараз буде друга частинка. Ну, але ось ця перша частинка, ось вона така. Ну, зрозуміло, коли вона заблокується, випереться і заблокується, буде дуже краса. Є оця серединка. Ось тут оці як... Тут так цікаво, воно, бачите, наче як квіточкою йде. Спочатку ось ці листочки отут ідуть, так? Три стовпчики з одним накидом на ніжки, так? Ну, тут, виходить, стовпчики з трьома накидами виплітаються, а потім ще додаються два стовпчики з одним накидом на цю ніжку. Тобто він так виходить. І ось тут виплітаються також знов стовпчики на ніжках, а потім уже, бачите, йдуть стовпчики з двома накидами під загальну вершинку. І тут з кожного стовпчика йде по два стовпчика. Так що, ну ось вона така оригінальненька виходить. Сама ця серединка така. Так, далі я все йду по схемі. Так що в мене тут більше нічого. Там був тільки трішки, там були зміни. А так все я йду по схемі, все нормальненько, все хорошо. Все чудово. Ну, найбільша краса буде, зрозуміло, вже в подальших відео. Там буде видно, що тут, яка вона гарненька буде.
Так що отак. Так, ну я вам ще хочу показати. Це ще не кінець. Так, зараз я переключуся. Так, і схемка. Так, і тепер я хочу вам показати, куди я тут просунулась у виплітанні. І що в мене тут виходить. Так, а виплітаються у мене вже, дивіться, майже видно, ось тут будуть оці тюльпанчики. Ось. Ось оці тюльпанчики. Так що в мене тут, ось, бачите, видно вже. Тут ще тільки ніжка, тут вже ось так. Ось я трішки рядочків. Так. Ну і самий є ось початок. Ну, тоді я тут заблокую буде. Так що ось така вона виходить. Розмірів вона буде трішки, вона, ну, ще буде розміру в ширину отак іти. Тому що я тільки ось тут іду. Ще, бачите, в мене аж буде, як вона. Так що вона така за розміром буде ще більша. Так, це 10-й номер нитки. Так. І вже без схемки, але показую. 25 сантиметрів половинка у мене. Це для маленької. Така в вигляді хустинки буде. Так що, ну, така бандана, наче як, не знаю, побачимо. Ну, в вигляді хустинки вона так буде. Можливо, може, не буду я тут. У мене трішки саме оце полотно, воно трішки розтягується. Але я 50 сантиметрів, а якщо так, то воно трішечки, якщо так трошки натягнеться, то трішки воно більше буде. Ну, роблю 50 сантиметрів, я побачу, як воно тоді буде, що тут, поки плету. Так, ну і другу, це в мене 25 сантиметрів, і мені ще потрібно додати 25 сантиметрів. Тобто я поки в довжину плету. Ну, вже я хочу цю довжину, там в мене ж трішки вже буде, вже, в принципі, отут у мене буде йти плетіння. Тут сіточка буде така, ну і далі, далі, далі. Так, ну все цікаве далі попереду. <laughs> Так що це тільки початок цікавого. Узор цей мені подобається.
Але я інколи, ну, буває, що буває, трішки робиш помилку. Це не без цього. Ну, але чудово. На цьому все, мої любі. До завтра з вами. А я вам дякую, що ви в мене є. Дякую. Просто вам дякую. Ви найкращі. Я люблю вас. Ви дорогі такі стали за невеличкий цей такий період. Дякую вам. І, як завжди, бажаю гарного, причудового настрою. Бережіть себе. Любіть себе. Наповнюйтесь любов'ю до Бога, побудови нам благотворчого суспільства, гарного, причудового вечора і тихої, мирної, доброї ночі. Зустрічаємося з вами завтра. Пока-пока. До завтра.